У самому серці древнього Львова, біля палацу Потоцьких, розташувався затишний, повний таємниць і легенд найромантичніший готель Львова «Шопен». Піднімаючись на ліфті або проходячи повз двері одного з 16 комфортабельних номерів, ви немов потрапляєте в чарівний світ шопенівських мелодій. Стіни готелю передають подих первозданної архітектури та краси старого міста. Літня тераса, де відпочинок поєднується з незабутнім кавовим ароматом. А втомившись від емоцій і вражень, відвідайте ресторан, де широко представлена європейська кухня. Конференц-зал, Wi-Fi і ресторанне обслуговування у номерах. Готель «Шопен». Прелюдія гарного відпочинку.